Якщо ви запланували ремонт, обговорили всі деталі з дизайнером або в родинному колі та зупинили свій вибір на натяжних стелях або тканинах, вам потрібен замір. Сьогодні я розповім вам, чому ми приїжджаємо на початковому етапі ремонту на замір. Погнали! Проговорюємо моменти, якщо планується розсувна система, гардеробна, закладну під розсувну систему, її рівень, встановлення. Має значення плитка чи керамограніт. Також важлива електрика, кожен дротик, тому що є багато різновидів освітлення. Ще потрібно звернути увагу на герметизацію віконних блоків. Зона штор, проговорюємо всі моменти. Чи це будуть готові конструктивні рішення з гіпсокартону, чи це будуть готові конструктивні рішення для натяжної стелі в профілях. Має значення фарбування стін, якщо планується підсвітка. Проговорюємо моменти обходу газових труб, вент-каналів. Насправді на такому етапі ремонту, насправді тут дуже холодно на початковому етапі ремонту, ще дуже рано до натяжних або тканинних стель. Але саме зараз потрібна технічна консультація, замір та погодження всіх деталей, щоб ваш ремонт був класний. Компанія Стельман. Телефонуйте, звертайтеся, будемо раді допомогти.